Всім привіт! Сьогодні будемо готувати печиво Снікердудль. Це дуже смачне печиво, яке обкатане в цукрі з корицею. Дуже цікавий смак. Пропоную всім спробувати. Як бачите, воно ще й дуже м'якеньке. І так, розпочинаємо. Для початку беремо двісті двадцять грам масла. Збиваємо його міксером та додаємо півтора стакана цукру. Все разом з'єднуємо та додаємо пів чайної ложки солі. Потім два яйця. Далі дві чайні ложки розпушувача та два з половиною стакана борошна. З'єднали все на низькій швидкості міксера, а далі вже будемо вимішувати руками. Але спочатку приготуємо нашу обсипку. Беремо пів стакана цукру та додаємо в нього одну чайну ложку меленої кориці. Розмішали все та відставили. На силіконовий коврик виложуємо вже наше тісто та домішуємо його руками. Я ще трішки підпилила борошна, щоб наша маса не липла до рук. Все, як бачите, воно чудове на ощуп. Розкатуємо з нього валік та ріжемо пополам, потім ще раз пополам. І кожну ковбаску ріжемо на вісім частинок. З кожного кусочка робимо невеличкі шарики, як горішки. Все, коли у нас уже все готово, беремо нашу тарілочку і обвалюємо кожен кусочок в цукрі з корицею. Всього вийшло тридцять два печива. Виложуємо на деко по дванадцять штучок та випікаємо п'ятнадцять хвилин при сто вісімдесят градусах. Все смачного, па-па!